Паралельно, чесно. Я 8, ну, 8 вечора я вже вдома. В літній час, да, це треба щось там. А зараз 8-9 вже темніє, да, навіщо там до 12? Може, для молоді це гарне питання.
Я вважаю, це дуже розумне рішення, тому що і робота покращиться, і, сподіваюсь, транспорт теж. Можна відпочивати до півночі. Це дуже чудово, це класно. Та наш ворог це може дізнатись і можуть бути масировані обстріли. Я сподіваюся, все буде добре.
Звісно, це добре вплине і на життя міста, і, власне, і на мій день особистий, бо це дає більше можливостей і якихось активностей після роботи. Власне, думаю, що це для бізнесу дуже добре, бо людям треба добиратися додому, і це взагалі така дуже, дуже, дуже гарна насправді новина для всіх нас.
З однієї сторони, це краще, бо, типу, буде більше часу на життя, в цілому на проводження вільного часу. Зміниться трошки більше, треба працювати, мабуть. Ну, ми ще не знаємо точно, але, мабуть, так і буде. З військового плану не знаю.